Всім привіт! Це Марія Радько, мене звати Володимир, і ми сьогодні будемо готувати нашу їжу, бо зараз ось 18:35, тобто 12 годин до старту нашого 12-годинного забігу. Поняли? Каламбурчик такий під'їхав на початку. Коротше, зараз ми тут на кухні в якійсь квартирі в Вінниці будемо варити макарони. Це відповідальність, як ви вже зрозуміли, Марічки. Ось, а я буду готувати на завтра напої, готувати ізотоніки, готувати всі різні вуглеводи, ну і трошки про це все розповідати. Марія, щось додаш? Ні? <laughs> Давай п'ять, поїхали. Почнемо ми з того, що будемо готувати ізотоніки. Ізотоніка нам на завтра треба прям багато, для того будемо використовувати отакий ізотонік. Ти теж можеш щось робити, <laughs> якщо маєш що.
Да. <laughs> Я чекаю, поки вода.
Так. Коротше, Марія чекає, поки вода закипить. Значить, нам треба розвести 10 літрів такого ізотоніку. Перша задача розділити це порівну. Не знаю, як це зробити. Зараз будемо з купами рахувати. Для того в нас буде дві баклажки, які будуть потім жити в сумці холодильник, для того, щоб мати в нас на завтра треба 11 літрів, але то за планом максимум, а план максимум ніколи не буває правдивий. А можна я трошки?
Може, ми будемо ложкою відсипати?
Так, там є...
І рахувати. А, тут є мірна ложка?
Да, має бути. Ти можеш починати рахувати, а я поки Максу розповім, що далі.
Добре, давай.
Ми як якесь хірове кулінарне шоу, понимаєш? Типу, готуємо з Марією Радько. Так, коротше.
Це херово, да, тобі?
А?
Саме з Марією Радько херово.
Ну зараз глянемо.
Бо з Марії Редько хіра.
Я, до речі, не їв ще макарони, які Маша готує. Може, їх не можна їсти. Так, дивись. А, такий скуп не дуже зручний, да?
Ну, да, типу, що вона дуже широка. Типу, мені здається, що така, нехай буде це чайна ложка.
Зараз, може тут є щось, що нам підійде.
Все додому повеземо.
Є отака, хочеш, будеш? <laughs> А як працює? А, отак. Так, добре, чайна ложка. Коротше, у нас буде 10 літрів ізотоніку і ще, здається, зараз скажу скільки. 3600, 3600 нам треба буде зробити отого напою High Fructose. Він дає нам мальтодекстрин з фруктозою. І це наша одна з найважливіших джерел енергії, які ми будемо використовувати під час забігу. Тож потім, поки це приготуємо, будемо готувати інше. Як страховочні варіанти, у нас на завтра є кола. Ми її не плануємо пити, якщо чесно, але то якщо не буде змоги пити щось нормальне. Це по-перше. По-друге, якщо раптом станеться щось, що ми не можемо їсти нормальну їжу, яку ми потім вам розповімо, є отакі желешки. І на останні 4 години в мене заплановано літр 300 Red Bull. Це забагато, тому, скоріш за все, отак літр буде використано, це запасний. Red Bull відправляється в холодильник вже.
А Марічка чомусь не любить Red Bull, і вона буде пити нон-стоп.
Це дуже дорого.
А може, ти і любиш, так? Добре, ставте лайки цьому відео, щоб Марічка пила Red Bull, бо YouTube, монетизація, все таке. Коротше, Марічка теж 4 години останні буде пити енергетики замість фруктози, бо шлунку буде вже важко її перетравлювати і буде треба кофеїнчик. Коротше, буде нон-стоп. Далі сік. Сік вишневий. То теж буде запасний варіант, він такий не досить не солодкий, тому, можливо, він нам завтра знадобиться. Колу одну ми заморозимо повністю. Ой, до речі, поки ми в морозилці, взяли отакі штуки, щоб прикладати кудись, де буде потрібно. Якщо раптом це буде потрібно, вони в лід замерзнуть, але завтра 28 градусів тепла, за прогнозом. І, відповідно, скоріш за все, що воно все розтане повністю, що б ми не робили. Я взяв сумку холодильника, потім її покажу, але не думаю, що вона повністю спрацює. Тож дві коли теж підуть в морозилку, будуть виступати морозильними елементами. Ах, дуже боляче. Все, я нікуди не буду бігти. Все, я зламав ногу. Добре, нічого не ламав.
А я щось порошок быстро. Від сміху.
Що?
Я збилась.
<laughs> Збилась з підрахунку?
Ти мене смішив. Та ладно, десь 15.
Добре, рахуй уважно. Так, ще сьогодні будемо їсти паску, бо вона була по акції. І вона така свіженька, прикольна. І ще варяться макарони. Бачите? Я не бачу. <laughs> Марія, ти забула покласти. Та ні, добре, хай поки варяться.
Може розбовтати, ні? Типу, бо воно тут збирається.
Там можна. Ну давай, ти поки. Тут 20?
Оця вже. Да, і тут 20.
Добре, давай, я трошки побовтаю, а ти можеш туди насипати. Да. Треба щось міняти алгоритм якийсь, бо воно так буде погано бовтати. Добре, трошки будемо відливати. Показати найголовніше. Ми купили купу таких маленьких пляшечок з водичкою і вже їх вилили туди. Бачите, спортик, типу як я. Коротше, і оце буде раз попити, щоб ми могли швиденько випити і вилити. Це значно зручніше, ніж стаканчики, якими ти отак постійно п'єш і весь в тому ізотоніку. Тож я сподіваюся, що це буде класна інвестиція.
Ну да.
Добре, Марія, який взагалі настрій на завтра?
Та що, бігти? Просто довго бігти і все. Все буде нормально. Я думаю, що перші 100 буде на easy, в принципі, а потім просто буде складненький марафон.
Точно буде нормально?
І все.
Ти всіх побіжиш?
Все. Да.
Взуття це буде чи інше?
Да. Ось цей. І одразу світовий рекорд в тапочках. <laughs> Поставлю, все.
Добре, скільки тут?
Тут знову 20. Ну, типа, ще 10.
Тут 40, 30, тут 30.
Ні, да. Да.
Що таке знову 20? <laughs> Добре. Коротше, сюди ще рахуй. Коротше, все моє життя, я отак, коли бовтаю їжу на Ironman чи кудись, вона завжди ніхера не влізає. Я кожен раз роблю висновок однаковий, що типу треба, ну, більше відлити води, щоб воно було зручніше. І кожен раз відливаю мало. Тож, якщо раптом ви навчитесь цьому скілу, будете щасливою людиною. Бо я зараз знову буду відливати трошки водички, розмішувати.
Руки покачаєш.
Ну, я вже втомився, до речі. Минулий раз, коли я так знімав, як я собі готував їжу на Ironman в Барселоні, я потім всю їжу загубив, навіть не спробував те, що я готував.
Все, 10. Що там?
А чого не можна було по черзі просто в одну і в другу кидати, і так би вийшло однаково?
До речі, якщо у вас будуть і круті лайфхаки, як в дві баклажки розсипати, ви пишіть по черзі або одразу в маленькі пляшки. Всі ідеї то приймаються, вони всі розумні. Марія, потримай, будь ласка, я теж зроблю ту.
Так, Максим, запам'ятай, тут було 8.
Ні, вище, вище. Ага. Ну-ну-ну-ну. Марія, ми втрачаємо ізотонік через твої. Ну все, все. Давай рахуй. 8, там ще 22.
Посвята ізотоніком.
До речі, пахне дуже круто. Згодна? Тобі пахне?
Да, я відчуваю.
Прямо офігенно пахне. Прям як манго, звичайно. До речі, ще така порада, дуже цікава. Якщо ви ніколи не пили якийсь ізотонік, не варто його пити на змаганнях. Саме тому ми будемо пити ізотонік з манго, який я ніколи не пив.
Я взагалі не пила цей ізотонік. Я навіть з манго не пила. А, ні, почекай, тропіка була.
Ну, типу, що може піти не так, правильно? Ну він же класний, все буде добре. Там на 12 годинах ти адаптуєшся, я думаю, навіть якщо він поганий, там, ну скільки може поганий? Ну 3 години, ну 5, <laughs> далі якось звикнеш. Так, план такий. Кожні 20 хвилин, точніше кожні 3 кола. 3 кола то 4 кілометри. 4 кілометри і 100 метрів. Кожні 4 кілометри і 50, точніше, метрів ми будемо щось їсти. На третьому колі ми будемо пити фруктозу в різних дозуваннях, але тим не менш. Далі на шостому колі ми будемо їсти гель. Гелі потім вам покажу. І після того, як з'їли гель, запивати його невеличкою порцією ізотоніку. І на дев'ятому колі ми будемо пити багатенько ізотоніку.
для отримання великої кількості електролітів. Таким чином, кожні, ну дуже грубо, кожні 20 хвилин у нас щось буде поповнювати запаси електролітів та вуглеводів. Якщо ми так рахуємо, то мені треба бігти 100 кіл, 30 разів я буду харчуватись, відповідно, ну, 33 пункти харчування. На 22 я буду пити ізотонік, на 11 їсти гель і на... А ти... Нам треба все розсипати, Марія.
Ну, ти ж мені сказав до 30, от я...
Так, тут скільки? І тепер оце треба пополам. Тобто, напевно, по...
А це реально розмішати все?
Не знаю, неважливо. То сюди, напевно, 15 і сюди 15. Так ось, 11 гелів мені треба випити, ось з'їсти. Ізотоніка в мені завтра має вийти 6 літрів 700 мл за 22 рази. І 2 літри всього фруктози, але вона буде досить густа, зараз будемо її мішати, все покажу. Бо ізотонік він буде прям дуже рідкий, і я сподіваюся, що смачний. Але оці комочки, це жах. Будемо їх виловлювати. Бачите? Ну але то взагалі-то його немає. Якщо в пляшці мішати, то такого нема. Це через спосіб приготування. Марія, вода закипіла. У нас що? Макарони.
А, ти насипеш?
Макарони Баріла? Ні, ти не сипеш. Вони з твердих сортів пшениці, дуже смачні і прикольні. За традицією треба їсти паста. Тут ось написано, що це паста. І з соусів у нас сьогодні кетчуп.
Лагідний.
Лагідний кетчуп з натуральних інгредієнтів, бо тут також нема жирів, купа вуглеводів, нема білків, коротше, теж підходить. Тож, Марічка, поїхала. То ти...
Да, беремо пачку, відкриваємо її. Отак, оп-оп-оп. Я так обережно, тільки подалі руки від пачки. Засипаємо. Все.
<laughs>
Оп. Так, тепер треба беремо ложку, треба ложку.
Не вистачить.
Так, і що? Миємо, де?
Да, ну, це методу. Я щас вистачить.
Десь зараз сумує один італієць, який бачить, як ти кілограм макаронів вбухала в цю кастрюлю.
А ти бачиш, як двоє італійців оцінюють, як готують італійську страви?
Так, і головне, скільки часу тут
No, no! Approve, approve.
готуються ці макарони. А, 11 хвилин.
Фух, я вже не можу.
Засипай
Завершили. То можна, до речі, відправляти в холодильник. Щоб він був холодний на завтра, тому він теж їде в холодильник. Оце все. Треба розмішати фруктозу. Ми будемо вже розумніші і, по-перше, по-друге, нам треба менше. Нам треба 3600 всього літри, тож можна багато вилити звідти.
Бля!
Що ти зробила?
Сука, ложка.
Ти ж, ну, ні, поясни.
Я опустила туди ложку. Коротше, вона вискользнула просто з рук.
Ну, які пропозиції?
Там запілікаєш, будь ласка, бо я сказала негарне слово.
А які пропозиції?
Ну все.
<laughs> Так і є, я не знаю навіть, як дістати зараз. Ніяк.
Ти ніяк не дістанеш.
<laughs>
Воно ж маленька.
Як тупо. Добре.
Це була єдина ложка, а типу тут трошки залишилось.
А, знаєш? <laughs> Так, добре, в нас була...
А ще тобі буде ще важче бовтати, бо там ложка є.
Ні, навпаки, ти знаєш, як в шейкері буде, там такі є штучки, щоб вони розбовтували комочки. І в нас тепер це робить ложка.
Я
Ну, не так і погано, до речі. Єдине, що, а чим ти будеш насипати туди? А, ні, тут є скуп, але він може не підходити теж.
Я не знаю.
Да, в нас була одна чайна ложка, бачите, ось вона.
А що з цим?
На всю квартиру.
А що з цим робити?
Сміття викидай.
Ні, тут ще трошки є.
Та ні, ну хочеш лише собі на пам'ять.
Добре, дякую.
Добре. Коротше, 10 літрів ізотоніку ми вже маємо. Добре, тепер нам треба приготувати фруктозу. Значить, по інструкції нам треба готувати 90 грамів фруктози на 500 мл. Це не фруктоза, це мальтодекстрин з фруктозою, просто я кажу фруктоза, бо отак написано. Фактично, нам треба трошки інша концентрація, бо це буде занадто концентровано. І ми будемо розмішувати на 3,5 літра. Нам треба 3,5 ще раз. 3600 нам потрібно, ми розмішаємо десь 500 грамів цієї штуки, тобто половину. Як з цього відміряти половину, не знаю. Тож розмішаємо приблизно половину, бо ваги кухонні я не привіз. Тож буде приблизно так, як я хочу. Марічку ми потім покличемо.
Вже не берете на допомогу?
Да. Тут сильно більший скуп, бо, ще раз, в ізотоніку порція... До речі, це жах. Порція ізотоніку — це півтора скупу. Хто робить півтора скупу і порцію? Це жах. А тут скуп в мілілітрах. Теж не знаю, скільки тут скуп порції, зараз скажу. 3 скупці. Коротше, отакі три штуки це має бути на пів літри. Але в нас... Чим ми будемо насипати, Марія?
Візьму просто більшу ложку. Буду так якось акуратно.
Коротше кажучи, до речі, теж дуже смачно кавуном пахне. Мені дуже подобається. Взагалі, кавун 226 мені дуже подобається, я прям все з кавуном обожнюю. Нам би якось... Можна, знаєте що? Я бачив таке в цьому, в інтернеті.
Бумагу?
Так.
Ага. У нас є бумажка.
А де? Є? Лист А4, аркуш. Ні? Нема? Нічого нема?
Ну, зараз я подивлюся, у мене, по-моєму, щось там.
Давайте розкажу, що в мене тут ще є. Це моє харчування на завтра. Це просто пляшки. Оце ми будемо їсти Отак мені треба буде з'їсти до старту.
Ні, не зустрічі.
Далі тут 11 гелів. Вони всі мають 50 грамів циклодекстрину, це вуглевод. Це, до речі, фінальний гель з кофеїном, туди разом з Red Bull. Оце сіль. І я буду їсти тричі на дистанції, на 3, 6 та 9 годині. Оце нітрати. Я зараз одну вип'ю сьогодні і одну завтра зранку. І це желешки, вони будуть разом з Red Bull.
Немає. Ну, немає.
Нема? Ну, добре, зараз щось придумаємо, як насипати. Якісь мають бути виходи з цього. Знайшли аркуш паперу. Я бачив в інтернеті, як роблять таку воронку. І буду, типу, має бути зручно насипати. Зараз придумаємо, як це зробити. Давай, Марія. Тобі треба насипати пів пачки оцього порошку. Поїхали. Це скуп, так? О, ми можемо порахувати. Це великий скуп, значить 3 скупи. Це 90 грамів, нам треба... Так, ти тільки рахуй скупи, добре?
3.
3. Це 90 грамів, а нам треба 500.
4.
Тож, скільки то буде? 3, 1, 13 скупів нам треба.
15.
Да-да, все, останній. Кидай, 13.
13. Все.
Добре. Але теж дуже цікаво, як ми рахуємо, бо нам мало вихідної рідини бути 3600, а вийшло, ну, очевидно, не 3600, а 4600, бо ми туди насипали.
Угу.
Коротше, не прогулюйте фізику в школі, коли ви насипаєте щось в рідину, її стає більше. Така конструкція. Якщо ви візьмете, наприклад, 3 літри води і насипете туди 500 грамів порошку, стане 3500. Поняли? Така ось занимательна фізика у нас. Але пахне просто супер круто. Насправді супер круто пахне. І манго, і цей кавун. Можемо спробувати, до речі. До речі, наступна порада. Ніколи не пийте то, що не пили на тренуваннях. Тому ми її теж порушимо завтра, бо жодного разу я це не пив і Марія теж не пила. Але розчиняється воно прям фантастично. В порівнянні з Мортеном чи з Сіс взагалі не можна порівнювати, бо там прям дуже складно це розбовтати.
<clears throat> Чого кавун блакитний?
Він не блакитний. Він білий. Блакитний?
А, і той за пляшкою.
Ну, це з пляшки, напевно.
Добре, будеш, Марія?
Окей. Зараз спробувати?
Ну.
Ну, давай.
Ну, щоб, знаєш, типу, не на старті.
Угу. Щоб називати себе цей профіками.
Ну. Відпрацьовуємо план харчування, відповідно. Блін, виглядає дуже круто. Як в цьому, в каламбурі в деревні дураков, поняли? Самогон вони такі пили.
За успішний фініш.
Дуже солодке. Ну, але прикольно.
Ну, покраще, ніж буряки.
<laughs> До речі, Марічка в кінці ролика буде пити буряки. Її улюблені сьогодні треба. Добре, ця штука відправляється теж в холодильник. Її завтра треба небагато, всього лише 3,6 літри. У нас тут трошки більше вийшло, я підкоригую. Пий!
Обов'язково добивати?
Що думаєш?
Ну, під запис, то да.
Під запис. Допивай.
Ой, крупняком.
Так, є.
Твиттер.
Значить, Максим, макарони готові.
Все, макарони готові?
Що ж, рухаємось далі. Ми трошки закинули вуглеводиків і саме час закинути нітрати. Нітрати – це сушені буряки. Зараз ми їх приготуємо. Марічка дуже, дуже, дуже любить їх пити, правда, Маш?
Да. Зараз все побачите.
Ну, вони насправді смачні. Для тих, хто думає, що це не смачно, я якось пив нітрати тільки не такі не сушені, а в таких маленьких колбочках. Не знаю, якого виробника, але то було неможливо пити. А це ще більш-менш. Для чого це пити? Воно трошки змінює склад крові, і кров може транспортувати трошки більше кисню локально. Це працює локально. І сьогодні ввечері і ще завтра зранку треба буде випити порцію бурячків і бігти ще краще, ніж без них.
Ще один привід не залишатися у вас в гостях. <laughs> Ніхто не перевірить, що я зранку пила чи ні.
А я...
Ну, воно реально не смачне.
Добре. Немає. Зато красиво, яке глянь.
Ох, йо.
За що в цей раз будемо пити?
Не знаю.
Це все, все, хватить, пожалуйста.
Виглядає дуже красиво, правда?
Да.
Угу.
Дивись. Ну.
Угу.
Ну що, за те, що в тебе все вийшло завтра.
Да, я так. Ну, того смачніше не стає. Хоча я люблю буряк, не знаю, це щось дуже несмачно.
Не смачно?
Та ні, не смачно.
Давай тут вже трошки.
Минулий раз було за скільки?
5%.
За 3 підходи.
5% VO Max, давай.
Нормально? Ще один разок завтра і можна не пити вже дуже довго.
Все, тут нема.
Добре, ну давайте я розповім ще по. Ти знімаєш? Коротше, це в нас пакетик з додатковими штуками, які можуть нам знадобитись. По-перше, тут є ізотонічні гелі. Вони теж з циклодекстрином, але вони рідкі. Якщо раптом не буде виходити пити ті гелі, що заплановані, можна буде переключитись на їх. Вони теж з кавуном, тож мають бути смачні. Далі, тут є гелі з high fructose, знову ж таки, скоріш за все, що вони будуть гірше засвоюватись, тому ми їх не включили в цей план. Але тим не менш, до речі, знаєте хтось, як це перекладається? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Ти знаєш?
Мгм.
Коротше, я теж не знаю. А, ми перекладали, то якесь печиво, імбирне печиво, типу.
М.
Далі, є Energy Shot. Тут 250 мг кофеїну і ще таурин. Коротше, це такий, що його не можна пити просто так, але в кінці, якщо прям буде якась жопа, можна буде випити. І тут теж Energy Shot, тут теж, в принципі, все те саме, що там, тільки в іншій формочці. Ну і це теж Energy Shot, але в половину менше, тут кофеїну 125 мг. Так, ну і головне, це я вам вже показав, це коробка Марічки, це все їй завтра доведеться з'їсти. А оце коробка моя, у мене, в принципі, все те саме. До речі, Марічка на ранок ще отримує свій улюблений бурячок в коробку. Ну, а те моя. Тож, в принципі, то і все. Далі який план? Завтра зранку розливаємо все по маленьких таких ось пляшечках. В кожній буде тут 330, в нас найбільші прийоми ізотоніку це 350, тобто це ось така пляшка. В чому ще раз кажу прикол, що ти п'єш нормально як людина. Бо оці бігуни, отак береш той стакан, половину вилилось, поки взяв, потім мимо рота вилив і так далі. Коротше, це жах. На ранок батончик, желешка, може бананчик. Ще, можливо, десь за годинку бахнемо ту пасочку, правда? Ні?
Та ви самі вже.
Ти не будеш?
Я буду у себе снідати.
Та ні, зараз.
А зараз?
За годину.
А.
Ну і в принципі, то і все, що ми будемо завтра їсти. Має вийти дуже багато всього, 10 літрів ізотоніку, багато бігу, 270 км бігу, 10 літрів ізотоніку, 4 літри тої фруктози, 22 гелі заплановано, купу желешок і всякого такого.
Багато бігу.
Що думаєш, Марічка, все вийде?
Так, я думаю, все вийде.
Ти так кажеш, ніби тебе змушують.
Я просто на вечір мені щось це, я відчуваю, як сильно
Підмігни якщо.
Отак, да?
Да.
Як я хвилююсь.
Добре, ми пішли тоді хвилюватись. Якщо ви десь сюди додивились, то напишіть, чи цікаво взагалі формат подібного контенту, без світу, звуку, сценарію, будь-чого. Просто як Марічка.
В квартирі у Вінниці.
Ну та ложка, то просто, якщо чесно, я не знаю, ну це просто жах. Ложку.
Може, у вас є ідеї, як витащити їх, то там
Вон вона, вон.
Є?
напишіть. Бо ми ще маємо повернути її господарю.
Це конкурс можна влаштувати. Хто дістане ложку, не виливаючи ізотонік, знаєте, як загадки, типу. Добре. На цьому, напевно, все. Дякую, що додивились. Побачимось там десь потім.
На фініші.